Ось який перевод.
Під собою! Да, міняй нас!
Молодець, Настенька, браво, браво.
Хорош, Дімка.
Браво, прекрасний м'яч, зарахований, один нуль зелені повели.
А що, головою не за два?
За два, я не проти. Головою за два, давай.
Згоден.
Просто ми то не проговорювали.
Пішли один нуль.
один нуль, правильно, ми не проговорювали просто, давай. Давай граємо. Середину адресу він має отримати.
Хорошо, Паша. Опускай!
Дуже непогано думав зараз. Ширше. Ширше. Добре. Серединку, добре. Рухай, рухай. Рухай. Настенька, давай йому адресу, доця, давай адресу. Молодець. Молодець. Прекрасна атака, браво.
Командуй там, вратарь. Що, ти вийшов?
Можна, можна, можна.
Ні, стань просто в захисті, встань, не сиди, не треба сидіти. Треба походити, відпочити.
Що, втомився? Олег, тоді відпочинь. Відпочинь. І Сережа відпочине тоді. Добре, добре, Саша молодець.
Походи, не, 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 отак не стій взагалі. Просто походи трошки.
Ширину, ширину. Ширину. Нащо ти до нього йдеш? Ти навпаки ширше мав би йти.
Діма, ширше, Дімка.
Настя. Добре. Ай-яй-яй. Плескаємо всі.
На телефоне, Васильевич.
Давай, давай. Ми нашу славну Україну. Давай, танцюй, танцюй, Тимур. Давайте, ну ми ж так домовлялись. Вони співають, ми танцюємо. І червона калина похилилася. Чомусь наша славна Україна зажурилася. Настюш, давай. Ми нашу славну Україну відспіваємо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо.
Це ж просте тренування, ти що? Ну нічого страшного, не забили, не забили. Я знаєш, скільки я в житті своїх не забив? Багато.
Я так само.